Ольга Михайлівна не може стримати сліз, згадуючи, як її син був захоплений озброєними тітушками, які в січні напали на Житомирську кондитерську фабрику.
Це навіть страшно згадувати, як це було. Позвонили, що, що син, каже, там захоплений.
Дуже страшно.
Я приїжджаю, його не можуть випустити. І він не може, він потім єлі вискочив.
Ця родина віддала Житомирській фабриці половину свого життя. Зрештою, і породичала їх фабрика. Проте зараз у результаті рейдерського захоплення підприємства сім'я залишилась без засобів на існування.
Вся сім'я моя працює на фабриці. І дочка, і зять, і сваха. І, звичайно, ми всі дуже переживаємо е, тим, що ми зараз не працюємо.
Нам дуже зараз важко і дуже обідно, що ми осталися без роботи, без... От зараз вся сім'я. Як жити далі? Як? І саме основне, що, що вік, вік у мене такий, от мені п'ятдесят п'ять буде в цьому році. Куди йти, що робити?
Працівники розповідають, що останнім часом фабрика піднялась на дуже високий рівень і, очевидно, хтось вирішив посягнути на ласий шматок. Про людей же ніхто не думає.
Вони осталися за бортом, вони нікому не потрібні. Вони нікому не потрібні. Ми, ми віддали життя там, ми з молоду. Ми дивилися, ми старалися, щоб ця фабрика дійсно вона вийшла в передові. І коли, коли вона вийшла в передові, коли ми почали експортувати продукцію, коли наша продукція е, завоювала себе на міжнародному ринку, і тепер ми е, у розбитого корита. Я вважаю це захоплення політичним.
Люди впевнені, що без політичного прикриття тут не обійшлося, адже поліція на момент силового захоплення фабрики повністю бездіяла.
Ми все-таки думали, що міліція і люди, які стояли там, нас захистять, але такого не було. Жменька людей, в основному це були жінки, які протистояли цим тітушкам, які йшли е, обкурені, чи вони були п'яні, з дубінками, з щитами, похабно так вони отзивались, кидали камні у вікна. У нас такі прекрасні склади готової продукції, чистюсінькі, акуратнюсінькі, кидали туди, по тих ящиках ходили, в контору кидали, розбивали вікна. Це хіба е, нормально?
Виводила міліція, вони ж тоді не признались, вони ж не показали ці факти, які конкретно були. Вони не показали цього всього.
Ніхто. Ми просили, визивали міліцію, дзвонили з телефонів, що е, ніхто не, ніхто не реагував, це була спланована дія.
Не були, були вони.
Зі страхом згадує напад озброєних молодиків на фабрику і ця родина. Людмила та її чоловік Артем працюють на житомирських ласощах більше п'ятнадцяти років, але таке пережили вперше.
Якщо це дивитися по телевізору, це одне. А коли ти там знаходишся і бачиш, що на дворі ніч виходить чотириста чоловік, людей, вдітих в балаклави і з пал- палицями, то це дуже страшно. Якщо ми працювали, якщо у нас все було добре, нам платили зарплати, ми розвивалися. І тут раз, не зрозуміло чому, як, виключили з реєстру і захват.
Э, самое интересное, люди, которые нас охраняли, это вот наша милиция, наша Д С О, Державная служба охраны, они стояли и смотрели немного в другую сторону. То есть сзади них стояли мы и думали, ну вот эти вот ребята, они нас будут защищать. В масках, в касках там тоже они были экипированы. В общем, они смотрели в другую сторону, все, что происходило, ну, так понял, их абсолютно не интересовало. Они этого не увидели. Та же Державная служба охороны, она впустила нового директора, хотя народ его выбрасывал периодически оттуда. То есть мы его выбросим, они его запустят. Мы его выбросим, они его запустят. Анализируя это, видно, что власти прямое участие, там, непосредственное, скажем так. Потому что иначе, ну, быть не может. Вот. А с системой бороться это вот так вот как-то сложно.
Складність боротьби з системою у тому, що влада просто ігнорує проблему рейдерського захоплення величезного бюджетоутворюючого підприємства та, зокрема, цих людей, які опинилися без роботи. Працівники марно оббивали пороги і мерії, і обладміністрації, і навіть Верховної Ради, серед них і Іван Вікторович. Він впевнений, що справу блокують зверху.
Хай там хто що там, це зверху жмуть і все. Бо де ми не були, я ще раз повторяю, де ми не були, де ми не, не обращалися, ніхто нічого не може сказати. Кожний плечима знизує, а що, а ви там частники, а ви там розбирайтесь самі, а ви так, а ви так, а вони хай розбираються, а ні, то суди розберуться. Ну суди судами, вже тягнеться, а людям же ж треба жити. Вони зараз говорять, міліція – це для людей. Та де ж для людей? Якщо прийшли на цю, прийшли на цю фабрику, людей викинули, бандитів е, упустили, бандити за, і зараз там. Там кажуть, чоловік вісімдесят чи скільки, вони там що побили там ето, лабораторію, і вони там переховаються, щоб їх на території не було видно.
Йому крається серце, що Житомирську кондитерську фабрику, яка за останні роки вийшла на світові ринки, рейдери зараз нищать.
Діло в тому, що фабрика йде, ну, в гибель, гине, даю все. Бо якщо ми не будемо працювати, фабрика не буде працювати.
Здавалося б, фактична зупинка величезного підприємства Житомира та втрата людьми роботи мала би нагально вирішуватись місцевою владою. Проте ми самі пересвідчились у протилежному. Мер міста Сергій Сухомлин взагалі був у відпустці, а голова Житомирської О Д А Сергій Машковський був надто зайнятий.
Зараз точно ні, бо зараз е, просто прийом, там важлива зустріч, то
Важлива зустріч.
Мгм.
Просто навіть, знаєте, хвилини вільної немає.
Працівники ж фабрики, користуючись нагодою, звернулись до президента в надії, що їх таки почують.
Користуючись нагодою, як воно е, дойде до президента, як президент його почує чи побачить, ми, вся фабрика, просимо його, хай утрутиться в це діло президент, прем'єр-міністр, міністри, Верховна Рада, всі депутати, всі, які є на Україні. Просимо, ну, я не знаю, чи вже плачучи, бо просить, чи як, я, ну, ми вже не можемо поняти, не можна, це. Щоб хай втрутяться, хіба ж не можна порядок навести. У Житомирі ніхто не може цього зробити. Це тільки у Києві.